Коли дива чекає земля, то різдво до нас в гості приходить, ми звеличуємо, немовля, Що приніс мир і волю народам. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина, Вифлуємській дворі ясність п'є, засинає у яслах дитина, в полі темному десь пастухам. Ангел звістку благу сповіщає. зірка вказує шлях мудрецям, до Ісуса вони поспішають. Подарунки несуть, ну а ти? З чим до ясел прийдеш час різдвяний, що ти зможеш Христу принести? Він ж для світу всього Богом даний. Подаруйте Ісусу любов, то що серце цілком наповняє, то що в поглядах кожній з розмов, то любов, що собі меж не має. Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання, і пройдеш легше різні бої. Вдячним будь за хвилини страждання, подаруй йому зустрічі час, поспіши не моля, шанувати, бо різдво це є привід і шанс знову Бога за все обійняти. Подаруй, дивовіру живу, і з Христом неможливе столаєш, і побачиш не раз наяву Те, що мрія, глибоко ховаєш. Цар зійшов із ніч різдва, подолав довгий шлях по орбіті, щоб, на щастя, нам дати права. Врятувати загублених світі, подаруй свої ноги йому через тебе Господь нехай діє, йди сміливо крізь ночі під тьму і неси людям світло надії. Подаруй, свої... Подаю... подаруй йому власні уста, щоби свідчити іншим про Бога, щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від злого. Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати. Ти, Ісусу, себе подаруй Це найкращий дарунок на свято. Христос народився.